Вітаю, друзі! Отже, відбулася розмова Зеленського і президента Байдена. І за традицією Банкової, це ми спостерігали, до речі, після, наприклад, саміту Нормандської четвірки в Парижі, коли комюніке, яке з'являється, наприклад, в інших столицях, учасниках будь-якої розмови з Зеленським, відрізняється від того, що оприлюднює Банкова. Ну і тепер ми бачимо, що Білий дім оприлюднив після розмови Байдена з Зеленським тверду підтримку України в її боротьбі, принципову підтримку, словами, скільки треба буде, скільки будемо допомагати, скільки будемо підтримувати. Як відомо, з'явився новий пакет допомоги від Сполучених Штатів за цей час. З'явився пакет допомоги, кредитна лінія 18 мільярдів від Європейського Союзу. Але разом з тим з'явилися і нарешті 7 звинувачень проти Деркача і санкції проти судді адміністративного суду Вовка. Деркач і Вовк – це такі два більма в оці Зеленського. Адже Деркач оприлюднив фальшовані плівки, за якими українська прокуратура відкривала кримінальну справу проти Джозефа Байдена і Петра Порошенка. А тепер Зеленський говорить із Байденом і натякає, що треба б якось допомагати Україні. Так треба, а цікаво, кримінальна справа проти Байдена ще існує? Бо проти Порошенка існують кримінальні справи, <laughs> значить мають десь існувати і проти Байдена. І це страшно комічно, бо після розмови із Джозефом Байденом комюніке Білого дому, воно досить сухе, це надання озброєнь, це загальна підтримка політична, ну, так приблизно. Банкова поширює інформацію про те, що скоординовані дії зі Сполученими Штатами перед самітом Великої Сімки, де буде також участь України передбачена.
Але з якогось біса Зеленський виповзає з абсолютно порожнім всеосяжним проектом. Тобто, ну, чим глобальніші заяви і проекти Банкової, тим вони порожніші. Якогось біса Зеленський заговорив про глобальний саміт миру. Потім з'явилася ще одна ініціатива, що Зеленський звернувся до Путіна, аби до Різдва Путін вивів війська з України. Обидві заяви – це абсолютно, ну, симулякри. Це порожнеча, це ну, шкарлупки від виїдених яєць. Тому що навіть якщо ініціюватиме цей саміт Україна, то зібратися на глобальний саміт зможуть не всі. Хочу нагадати, що Джозеф Байден свого часу ініціював саміт демократії. І то в складний час, і на цей саміт демократії з'явилося десь, по-моєму, 126 країн, в тому числі Вірменія, наприклад. Ну, Україна сам Бог велів, так би мовити. Але за цих обставин навіщо надувати ці інформаційні пузирі Банковій? Невже Зеленський почувається наскільки невпевнено, що йому треба таку підсвітку? Що цікаво, що які б дії не вчиняв Зеленський, завжди з'являється інформаційний дубляж від Єрмака. Позитивні блогери Банкової, вони якось так розхарахорилися, що вони вже не можуть писати жодного повідомлення, в якому не згадується виключна і особлива роль Єрмака. Це дуже комічно. Це виглядає так, як в радянський час, що только благодаря товаришу Леніну встало сонце, чи товаришу Сталіну проснулось сонце над Кремлем. Ну, от комусь потрібна така інформаційна жвачка. Головне, що в цій жвачці задіяно цілком, ну, певне коло навіть цілком притомних людей. Мені просто, ну, сумно дивитися на них, тому що ну, якось згадувати до речі і не до речі Єрмака всякий раз. Ну, якось воно не камільфо, чесно кажучи.
Це дивна ситуація, тому що, в принципі, в Україні ж гарні позиції, в Зеленського дуже гарні позиції. Чому вони надувають пузирі, які роблять їх трошки смішними? Надуваючи пузирі про глобальний саміт миру, всередині країни робляться абсолютно дикі речі. Кримінальне переслідування мера Чернігова, відсторонення його через абсолютно смішну адміністративну справу, вона навіть на адміністративку не тягне, відсторонення на рік. Тобто Чернігів позбавили самоврядування на рік. Це при тому, що мер залишався з громадою під час бойових дій, мер залишається з громадою тепер, він надзвичайно популярний, він розвивав місто дуже гарно. Чернігів дуже цікаве місто і розвивалось воно дуже динамічно. А те, що Владислав Атрошенко зробив із парками чернігівськими, це завжди тішило око навіть киян, бо Чернігів – це таке місто туризму вихідного дня. І багато киян просто на вихідні їздили в Чернігів, їм це подобалось. Вранці виїхали, ввечері повернулися, погуляли по Чернігову. Приємно. Але таких дивних дій буде все більше і більше, мені здається, тому що є непоступливий мер Кличко, проти якого були випади, є непоступливий мер Філатов. З одного боку, Зеленському вдається багато якихось дивних речей. Він після такого прострації першого місяця російської агресії, він справді віджив, і ці його психотерапевтичні послання щоденні до українців, вони відігрують свою важливу роль, таку певну, зв'язуючу місію, певну виконують. Я розумію, що серед міжнародників, серед дипломатичного блоку, які працюють на Банковій, є цілком хороші спеціалісти, дуже пристойні, і Банковій вдається багато речей. Але разом з тим, все-таки є річ, яка завжди буде застити і перешкоджати більш глибшій інтеграції з ЄС. Я вже говорив про цю дикунське переслідування місцевого самоврядування в особі міських голів. Напади на Кличка, на Атрошенка, на Філатова. Разом з тим, це такий важливий маркер.
Але разом з тим можна ж бути більш раціональним у плані міжнародних ініціатив. Всі ці пузирі в вигляді глобальних проєктів, вони не сприймаються, тому що Україна, попри героїзм українців і попри те, що справді Україна стала певним моральним мірилом, боротьба українців і українських військ стала, по суті, таким маркером людяності, мабуть, маркером совісті, маркером ціннісних координат для світу. Але разом з тим, коли дивишся на дії влади в внутрішній політиці, вони виглядають дуже неоковирними і почасти провокативними. Тому, коли Банкова малює свою модель, своє повідомлення на розмову з Джозефом Байденом, завжди виникає в такому випадку підозра про те, що а чи ви чесні з Байденом? Адже Зеленський на першій розмові з Байденом, Байден взагалі унікальна людина і Порошенко. В цьому сенсі вони в історії фігурування в кримінальній справі, організованій в Україні, вони переступили через власні образи. Зеленський цього не вміє робити. І йому треба якраз навчитися у Байдена і у Порошенка це робити. В нього його его йде попереду. Бо його его не йшло попереду, він би не вип'ячував ці абсолютно порожнинні ініціативи. Скромнішим треба бути. Це в шоу-бізнесі можна понти колотити. В міжнародній політиці, коли ти не маєш ваги, ти вола не посунеш. Але на розі у вола маєш шанс покататися. Але ми повинні перемагати, Україна повинна перемагати і ставати важковаговиком світової політики.
Чи стане Зеленський на чолі з Єрмаком важковаговиками? Чи Зеленський без Єрмака? Чи Єрмак без Зеленського? Це велике питання. Доки не переможемо, не з'ясуємо. Може, такі політики не потрібні Україні після перемоги. Нам своє робить. Перемагаємо. Слава Україні!